В ефірі «Закон і честь» – програма, яка знайомить вас із системою та роботою правоохоронних органів, розповідає про резонансні кримінальні злочини, також попереджає, як поводитись, аби не стати жертвою зловмисників чи героєм нашої передачі. В студії для вас працює Мар'яна Рева. Вітаю! Путильський район – один з найвіддаленіших у Чернівецькій області. Відстань від обласного центру до Путили складає близько ста п'ятнадцяти кілометрів. Однак саме тут знаходиться одне із найсучасніших на Буковині приміщень райвідділу міліції. Нагадаємо, його урочисте відкриття відбулося в червні дві тисячі тринадцятого року. Чим сьогодні живе Путильський райвідділ У М В С України в Чернівецькій області, дивіться далі. Із тисяча дев'ятсот сорок сьомого по дві тисячі тринадцятий рік путильські правоохоронці працювали в старому пристосованому приміщенні. Відкриття нової будівлі райвідділу стало для них справжнім подарунком. У кожному кабінеті сучасний ремонт, необхідна оргтехніка. Піклується керівництво про особовий склад.
На даний час в Путильському районному відділі міліції Чернівецької області працює сорок чотири атестованих працівника міліції. Як ви бачите, райвідділ, будівля сама нова, особовий склад забезпечений автотранспортом. Якщо брати по складності району, район досить великий, розтягнутий і в більшості переважає гірська місцевість. Однак, в зв'язку з тим, що забезпечення автотранспортом є досить велике, вистачає всім працівникам вчасно виїжджати і реагувати на всі повідомлення. Щомісячно кожен працівник цього райвідділу, та який район рахується сто відсотків гірський, один в області, отримує двадцять відсотків до заробітної плати щомісячно.
Оперативна обстановка у Путильському районі спокійна. Найчастіше тут скоюють злочини проти особи, нанесення легких тілесних ушкоджень, а також часті дрібні крадіжки майна. Ускладнюють роботу правоохоронців чималі відстані між населеними пунктами, а подекуди й відсутність покриття мережі мобільного зв'язку.
Не дивлячись на всі ці труднощі, завдяки чіткій координації дій всіх служб райвідділу, нам крок за кроком вдається виконувати свої обов'язки по боротьбі із злочинністю і підтримання стабільної оперативної обстановки в районі.
Піклуються путильські правоохоронці й про вихованців Селятинської загальноосвітньої школи-інтернату. Традиційно з подарунками відвідують дітей міліціонери на усі свята, а також систематично проводять з учнями бесіди на правову тематику. Двері Путильського райвідділу завжди відкриті для тих, кому потрібна допомога, тож місцеві жителі почуваються безпечно, адже їх спокій в надійних руках.
Сектор дільничних інспекторів міліції – один із найчисельніших. Їх робота надзвичайно складна, адже в будь-яку погоду, день тижня чи час дільничні поспішають на допомогу громадянам, котрі перебувають під їх опікою. Але на Буковині є місцевість, де робота дільничних ускладнюється рельєфними особливостями. Про путильських міліціонерів дивіться далі в сюжеті. Територія Путильського району майже вісімсот дев'яносто квадратних кілометрів. Це понад одинадцять відсотків від всієї області. Однак переважну частину території району покривають лісові масиви. Населення ж тут налічується понад двадцять шість тисяч. Через особливості рельєфу відстані між населеними пунктами та господарствами інколи можуть сягати декількох кілометрів. До того ж, не всюди можна заїхати автомобілем. Часто доводиться долати відстані пішки. Цьогорічна зима не радує нас снігом, однак навіть таку теплу, як для січня, погоду важко підніматися по льодовому покриву. Можна тільки уявити, як доходять міліціонери до людей, коли снігу тут по коліна. Але такі труднощі не зупиняють тутешніх дільничних інспекторів міліції, яких на весь район налічується шестеро. Вони обходять територію обслуговування, спілкуються з місцевими мешканцями, завжди раді допомогти, а в разі необхідності оперативно прибути на виклик. Допомагають дільничним і члени громадських формувань.
Це ті люди, насамперед, які користуються авторитетом серед населення, знають права, обов'язки громадян, що на них можна покластися.
Дільничні інспектори міліції разом з громадськими помічниками вечорами патрулюють вулиці, спілкуються з місцевими мешканцями, аби попередити та вчасно виявити проблемні питання. Особливу увагу приділяють роботі з молоддю.
І приходиться дуже багато, значить, боротися з тим, що п'ють, десь появлялися якісь сигарети, курили. Стараємося це виявляти, попереджувати такі випадки.
Дільничний інспектор міліції в цій місцевості не просто міліціонер. Часто одиноким людям, які проживають поодаль від сусідів, важливе просто спілкування та турбота. І щодня величезні відстані долаються для того, аби виконати основну місію – допомогти та захистити.
Буковинські правоохоронці нещодавно затримали на гарячому двох хабарників – начальника Герцаївського навчального пункту Чернівецького навчально-консультативного центру кадрів А П К та голову Михайлівської сільської ради. Подробиці дивіться далі в сюжеті. За чималу суму два гектари землі голова сільської ради планував незаконно передати у приватну власність. Однак йому завадили співробітники управління боротьби з економічною злочинністю У М В С та прокуратура області. Державний службовець вимагав та отримав від бажаючого володіти земельною ділянкою десять тисяч доларів США. На гарячому під час отримання неправомірної вигоди чиновника затримали.
При затриманні посадовець чинив опір та намагався втекти з місця події. По даному факту слідчим управлінням прокуратури області відкрито кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого статтею триста шістдесят восьмою Кримінального кодексу України. Наразі проводяться заходи по встановленню інших фактів вимагання та отримання хабарів посадовцем та осіб, причетних до даної незаконної діяльності.
А співробітники управління по боротьбі з організованою злочинністю У М В С задокументували злочинну діяльність начальника Герцаївського навчального пункту Чернівецького навчально-консультативного центру кадрів А П К. Четверо чернівчан хотіли влаштуватися на навчання до вищевказаного закладу та отримати посвідчення на право керування сільськогосподарською технікою. Аби бажання втілилися в реальність, чоловік вимагав від них неправомірну вигоду в сумі шести тисяч гривень. Саме під час отримання хабара посадовця затримали правоохоронці. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Загалом у дві тисячі тринадцятому році буковинськими правоохоронцями було задокументовано п'ятдесят дев'ять фактів хабарництва. Буковинці вже завершують відзначення новорічно-різдвяних свят. Одним із найяскравіших дій стала Маланка Фест, яка днями відбулася у Чернівцях. Скільки завітало глядачів та як охороняли громадський порядок міліціонери, дивіться далі. Поспостерігати за унікальним фестивалем маланкарів у центральну частину Чернівців зійшлося близько п'ятнадцяти тисяч люду, а унікальні міні-вистави у власноруч зроблених костюмах та декораціях показували сорок п'ять команд з Чернівецької та Черкаської областей, а також із сусідніх Румунії та Молдови. Аби свято відбулося спокійно та без пригод, за порядком слідкували буковинські міліціонери.
Найбільш масштабніші масові заходи з нагоди Маланки відбулися в вісімнадцяти населених пунктах нашої області. Найграндіозніше дійство було в місті Чернівці п'ятнадцятого числа, в участь в якому взяло більше п'ятнадцяти тисяч громадян. На забезпечення охорони громадського порядку задіювалось в цілому по області в цей день більше трьохсот правоохоронців. Правопорушень або інших надзвичайних подій в Чернівцях і в інших населених пунктах, де відбувалися такі святкування, не допущено.
Окрім того, близько сотні працівників управління Державтоінспекції Буковини забезпечували безпеку дорожнього руху під час проведення свята Маланки. Охороняли громадський порядок міліціонери і на Водохреща. Загалом за період свят грубих порушень громадського порядку не допущено. Оперативність реагування на повідомлення – запорука вдалої роботи співробітників відділу Державної служби охорони при У М В С України в Чернівецькій області. Покращили її, придбавши нещодавно п'ять нових автомобілів. Нині під наглядом Державної служби охорони на Буковині перебувають більше трьох тисяч трьохсот об'єктів. Серед них і фінансові установи, і різноманітні торговельні об'єкти. Довіряють держохоронцям своє майно і чернівчани. Лише протягом дві тисячі тринадцятого року під охорону прийнято більше трьохсот шістдесяти соціальних об'єктів та двісті дев'яносто квартир. В Д С О надає послуги фізичної та технічної охорони. Сигнал тривоги передається на спеціальний пульт і на місце події одразу ж виїжджають групи затримання.
На сьогоднішній день в області несуть службу чотирнадцять таких груп затримання, які, крім того, що здійснюють охорону на охороняємих об'єктах. Вони також працюють в єдиній дислокації з підрозділами М В С, тому також миттєво реагують на повідомлення спецлінії сто два, а також здійснюють охорону громадського порядку. Дивлячись на статистичні звітні минулого року, то безпосередньо нарядами груп затримання Державної служби охорони було виявлено понад сто п'ятдесят злочинів і прийнято участь в розкритті понад двох тисяч двохсот злочинів спільно з підрозділами інших служб У М В С.
Для ефективнішого реагування на повідомлення відділ Д С О придбав п'ять нових спеціалізованих автівок, адже службове авто є однією з основних складових оперативного реагування спецпідрозділів груп затримання, наголошують держохоронці. Автомобілі оснащені звуковою та світловою проблисковою сигналізацією, а також сучасними засобами зв'язку.
Отримували п'ять нових машин, завдяки яким набагато в цьому році, я думаю, буде скоріше їхати на спрацювання груп затримання, скоріше будемо реагувати на повідомлення громадян. Машина набагато новіша, зручніша і приємніше працювати.
Держохоронці переконують, на цих автомобілях працюватимуть ще краще. Вони легкі у керуванні, маневрені, а також економні. Також слід зазначити, що Державна служба охорони при М В С України – єдина охоронна структура в країні, працівники якої мають законне право використовувати зброю. Тож, якщо ви хочете захистити себе, свою родину чи майно, звертайтеся у відділ Державної служби охорони при У М В С і почувайтеся безпечно. Увага, розшук! Управлінням карного розшуку М В С України в Чернівецькій області за вчинення злочину, передбаченого частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, крадіжка поєднана з проникненням у житло, інше приміщення чи сховище або що завдала значної шкоди потерпілому, розшукуються. Ілащук Сергій Ярославович народився сьомого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, уродженець та мешканець міста Чернівців. Міра запобіжного заходу – тримання під вартою. Михайлецький Віталій Сергійович народився тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, уродженець та мешканець міста Чернівців. Розшукується для доставки в суд під вартою для обрання міри запобіжного заходу. Масалович Анатолій Георгійович народився тридцятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, уродженець та мешканець міста Орша Вітебської області, Білорусь. Міра запобіжного заходу – тримання під вартою. Джаман Андрій Васильович народився чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, уродженець та мешканець міста Чернівців. Міра запобіжного заходу – тримання під вартою. Таріца Максим Костянтинович народився двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, уродженець та мешканець міста Чернівців. Міра запобіжного заходу – тримання під вартою. Галяткін Андрій Федорович народився п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, Уродженець та мешканець селища міського типу Берегомет Вижницького району Чернівецької області. Міра запобіжного заходу – тримання під вартою. Якщо вам відома будь-яка інформація про розшукуваних, телефонуйте на спецлінію сто два. Дякуємо за допомогу. І наразі це все на сьогодні. Дякуємо, що ви були з нами. До побачення. Бережіть себе.